Торгова марка «Seven» тепер на Львівщині. У Рудному, що поблизу Львова, відкрили філію компанії, яка є найбільшим імпортером робочих рукавичок в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року. Продукція торгової марки «Seven» представлена в усіх регіонах України. Ще більше клієнтів та партнерських відносин очікують знайти саме на заході країни.
Ми на ринку більше десяти років. У нас один з найбільших асортиментів в Україні. Продукція в нас є і виробництво Китай, Узбекистан, Туркменістан, Україна. Раніше ми співпрацювали з Білорусією, наразі співпраця призупинена, і з Європою.
У новому офісі відвідувачі можуть придбати рукавиці гуртом. Цінова політика від восьми до двохсот гривень. Торгова марка «Seven» може забезпечити вас рукавичками для роботи на будівництві, виробництві, а також у домашньому господарстві. В асортименті компанії понад двісті видів рукавиць.
Рукавиці є з латексом, є з нітриловим покриттям, з латексно-спіненим покриттям, є краги, є спілкові рукавиці, є шкіряні, є з поліуретановим покриттям.
Вже з наступного вівторка, чотирнадцятого березня, в офісі чекають на перших відвідувачів. Офіс-склад працюватиме з дев'ятої ранку до п'ятої вечора щодня, крім вихідних.
Ми намагаємося відповідати нашій якості на ринку для того, щоб бути і конкурентними, і для того, щоб наші покупці, наші клієнти зверталися і з задоволенням заїжджали до нас.
Магазин розташований за адресою селище Рудне, вулиця Яворницького, сто.